Трішки хочеться спати, так? Трішки є. Але вони не, не дочекаються.
Таке питання про сон Зеленський поставив, зокрема, очільникам європейських міст у Києві в день після російської масованої атаки вночі. Вам ми такого питання, звісно, ставити не будемо, усе розуміємо і без слів. І, певно, ви вже встигли почитати ранкові звіти після нічних вибухів. Тим не менше, нагадаємо, росіяни випустили по Україні понад чотириста дронів та більш як сорок балістичних та крилатих ракет. Це дані повітряних сил Зе Ес У. Під удар потрапили українські міста в усіх частинах країни. У столиці загинули троє рятувальників, які приїхали ліквідовувати наслідки удару. І вперше за довгий час під ударом опинився і в тому числі захід країни. Тут нагадаю, що передували цьому удару погрози Путіна відповісти за спецоперацію ес бе у «Павутина», внаслідок якої, нагадаю, була знищена частина російської стратегічної авіації. Отже, як нічний удар по Україні прокоментували у Кремлі, чому дочка спецпредставника Трампа по Україні Кіта Келлога публічно звернулася до батька після російської атаки, та як загалом на російський удар реагують наші західні партнери. У «Несеться» поговоримо сьогодні про це. І для початку ми зібрали інформацію про наслідки обстрілів в деяких регіонах. Почнімо з Києва. У столиці під атаку потрапили шість районів, в яких були влучання та падіння уламків збитих цілей. До прикладу, в Солом'янському здійнялася пожежа на одинадцятому поверсі багатоповерхівки. На лівому березі пошкоджені колії метро. Тому там замість підземки курсує тепер лише наземний транспорт, що спричинило, звісно, спочатку колапс. Загинули, за даними місцевої влади, троє людей. Це рятувальники, які першими приїхали ліквідовувати наслідки удару в Солом'янському районі. І ось ви бачите кадри, як рятувальник плаче над тілом загиблого колеги. Пізніше на місці загибелі утворився стихійний меморіал з їхніми портретами, куди кияни несуть квіти. Загиблі – це Андрій Ременний, Павло Єзгор та Данило Скадін. Про останнього відомо, що він також займався легкою атлетикою. І ось кадри зі змагань, де він брав участь. В Де Ес Ен Ес розповіли, що стало причиною їхньої загибелі.
Тут було кілька прильотів. Після того, як рятувальники приступили до ліквідації надзвичайної ситуації, стався повторний вибух. Що його спричинило саме? Чи то Shahed повторно влучив? Це вже будуть з'ясовувати спеціалісти.
І ще чотирнадцять співробітників Де Ес Ен Ес отримали поранення. Частина з них у важкому стані перебувають у лікарні. А шість їхніх колег так само постраждали цієї ночі і в іншому регіоні під час гасіння пожежі на Тернопільщині. І всього ж у Києві двадцять сім постраждалих, це все дані станом на чотирнадцяту нуль нуль.
І трохи про тактику росіян цієї ночі. Більшість безпілотників залітали в Україну переважно з півночі. І основна частина прямувала саме на західні регіони, повідомив речник повітряних сил Ігнат. Під наймасованішу атаку з початку вторгнення цієї ночі потрапила Тернопільщина. Влада повідомила про пошкодження на промислових об'єктах та критичної інфраструктури, де виникали пожежі. До одинадцяти зросла кількість постраждалих станом на чотирнадцяту тридцять. І серед них шестеро, як я вже казала, це рятувальники. Не оминули обстріли і Луцьк. Повітряна тривога там тривала усю ніч, п'ять годин. Міський голова повідомив, що по місту запустили п'ятнадцять дронів та шість ракет. Росіяни влучили, зокрема, у дев'ятиповерхівку, звідки частину мешканців з тваринами евакуювали. Пошкодження та руйнування є і у кількох інших районах міста. За даними місцевої адміністрації, станом на п'ятнадцяту тридцять відомо щонайменше про двадцять сім травмованих. Двоє людей зранку вважалися зниклими безвісти, і рятувальники розбирають завали у пошкоджених квартирах. І вже після обіду під завалами в пошкодженому будинку знайшли тіло чоловіка. Під російський обстріл цієї ночі потрапили і спортсмени збірної України, які перебувають у Луцьку на командному чемпіонаті України. Про це повідомляє Федерація легкої атлетики.
Прилетело в вашу комнату.
Росіяни зруйнували готель «Мотор», в якому вони перебували. Обійшлося без жертв та поранених. Під ударом опинився також і Чернігів. Це був комбінований обстріл. Росіяни застосували безпілотники «Герань-два», крилату ракету та балістичну «Іскандер-М». Загалом було чотирнадцять вибухів. Росіяни поцілили, зокрема, в обладнання електричних мереж, тому частина Чернігова та три села неподалік міста знеструмило. Після атаки без електропостачання залишилося майже сорок тисяч абонентів. Через це, зокрема, в окремих частинах міста не було води на верхніх поверхах багатоповерхівок. Погано працював інтернет. І вже до обіду енергетикам все ж таки вдалося заживити об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, які були відключені, але ще приблизно половина абонентів, тобто майже двадцять тисяч, тоді були без електрики. Відомо про чотирьох поранених, але станом на дванадцяту дня під завалами ще могли залишатися люди. Проблеми з електроенергією були і у частини Тернополя. Там також є влучання у промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури. І міський голова навіть закликав людей не виходити на вулицю через задимлення після атаки Росії. Росіяни атакували й інші області. Ми зараз не будемо говорити детально про усі наслідки, але ви можете поділитися у коментарях під відео, як ви пережили цю нічну атаку і які наслідки бачите у ваших містах. Ми ж хочемо ще обговорити, як цей удар коментують у Кремлі та як на нього реагують наші західні партнери. Але хочу почати із Зеленського. Український президент відреагував на обстріл росіян, виступаючи на міжнародному саміті міст та регіонів у Києві, поставивши присутнім риторичне питання.
Трішки Хочеться спати, так? Трішки є. Але вони не, не дочекаються.
Він, звісно, вкотре закликав світ підтримати економічний та політичний тиск на Росію і наполягання на нових ефективних санкціях проти Кремля. Цей масований удар Росії по Україні, звісно, був очікуваним. Ну, давайте будемо чесними. Українці очікували відповіді від моменту проведення успішної операції Ес Бе У «Павутина». Та й сам Путін напередодні в розмові з Трампом оголосив, що на «Павутину» йому доведеться відповісти Києву. Трамп на наступний день повідомив, що нібито намагався лідера Кремля від цього відмовити, мовляв, йому не подобається ця ідея Путіна.
I said, don't
Я сказав: не роби цього, тобі не варто цього робити, тобі слід зупинитися. Але знову ж таки, є багато ненависті.
І оцей вплив слів Трампа на Путіна ми усі відчули цієї ночі. І тут додам, що коли Трамп описував розмову із Путіним, то навів аналогію, яку і сказав самому російському лідеру. Трамп порівняв Росію та Україну з двома маленькими дітьми, які б'ються як божевільні. Далі пропоную просто послухати слова американського президента.
like crazy. They hate each other and they're fighting.
Вони ненавидять одне одного і б'ються в парку. Ти намагаєшся їх розтягнути, але вони не хочуть, щоб ти втручався. Іноді краще дати їм трохи побитися, а вже потім рознімати.
І тут цікаво, що Трамп у розмові із Путіним не згадав про можливі санкції проти Росії, до яких закликає Україна, і про які сам нещодавно згадував американський президент. І ось вже після російської атаки речник Кремля Пєсков заявив: усе, що роблять російські військові, це відповідь на дії України. Він також прокоментував слова Трампа про дитячу бійку, мовляв, Кремль не згоден із таким позиціюванням війни. Для Росії це питання національних інтересів. Але різниця між Україною та Росією полягає в тому, що наша країна вражає легітимні військові цілі, наприклад, літаки, обладнані для того, щоб вбивати українських дітей. Про це наголосив після атаки міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А Росія атакує житлові райони, цивільних людей і критично важливі об'єкти інфраструктури. Як і Зеленський, Сибіга також наголосив на посиленні тиску. Це мають бути сильні санкції. І як же на цей масований удар із руйнуванням цивільної, критичної інфраструктури по усій Україні відреагували у світі? Поки із гучними заявами наші партнери виступати не спішать. Відмотаємо час знову трохи назад, до моменту операції «Павутина» і ураження понад чотирьох десятків літаків стратегічної авіації Росії, як стверджує Ес Бе У. Тож нагадаю, що після цієї спецоперації спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог занепокоївся цими ударами. Мовляв, вони можуть збільшити ризик ескалації війни. У Келлога є донька Меган Мопс. Вона активно підтримує Україну, зокрема, вона очолює благодійний фонд, який допомагає Україні від початку вторгнення. І ось вже після російського нічного удару вона публічно звернулася до батька, опублікувавши пост в мережі X. Мопс написала, тут процитую: Гучна ніч у Києві, тату. Та додала, має дивне відчуття, що росіяни не хочуть миру. За її словами, Росія намагається створити враження, що нібито б'є у відповідь. Але МОПС уточнила, що високоточні удари Україна завдала у відповідь на невпинні атаки Росії по мирному населенню і лише після того, як Путін відмовився від припинення вогню. Є, наприклад, ще доволі спокійна заява прем'єр-міністра Швеції Ульфа Крістерсона. Він написав, що зранку шостого червня зустрівся з групою українських дітей, які пережили воєнну травму, і наголосив, що тим часом Росія продовжує блокувати будь-який прогрес на шляху до миру. Мовляв, Україна хоче миру, а Росія ні. Що ж, наостанок вам певно хочеться почути, так а чи покарає Росію світ за цю атаку? Щодо американських санкцій, нагадаю, за день до цієї російської атаки Трамп зустрічався із німецьким канцлером Мерцом, і тоді американський президент заявив, що Росія переходить межу, і додав, що світ буде здивований від того, наскільки жорстко можуть діяти Сполучені Штати. Мовляв, діяти він буде, коли зрозуміє, що війна не завершиться скоро. Трамп також сказав, що має дедлайн запровадження санкцій, тримає його в голові. Наголошу, це все він сказав ще до масованого удару в ніч на шосте червня. Чи стане ця подія для Трампа спусковим механізмом для введення нових санкцій проти Росії? Поки не зрозуміло. Варто дочекатися коментарів самого Трампа, але ви уже можете писати свої варіанти під відео. Є у нас ще європейські партнери, і, наприклад, в Єврокомісії кажуть, що уже готують вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Але точних термінів, коли його запустять, немає, адже спочатку його треба погодити з усіма державами-членами Є С. І, як ми пам'ятаємо, є кілька країн, які не сильно підтримують Україну в боротьбі проти Росії. Поділіться тепер своєю думкою ви, як вважаєте, чи змінить щось у реакції з боку партнерів сьогоднішній удар Росії? Напишіть, як завжди, у коментарях під цим відео.